Дуже часто під час матчу, затаївши подих, на їхнє рішення чекають і фанати, і гравці. І часом саме від них залежать локальні результати протистояння. А сьогодні вони самі навчаються. Керівництво ПВЛУ провело навчальний семінар для волейбольних арбітрів. Це така собі робота над помилками, аби врахувати недоліки минулорічного досвіду і анулювати їх у подальшому.
Особлива увага буде приділятися роботі з відеоповтором, з відеочеком, тому що є багато нюансів, які треба враховувати і виправляти ці помилки, які були протягом сезону двадцять два двадцять три. Я радий, що судді приїхали, і вони відгукнулися, і технічні делегати на, на наше запрошення професіональної волейбольної ліги України. І ми намагаємося удосконалюватися і навчатися, тому що без цього немає прогресу і немає майбутнього.
Ми отримуємо чудовий досвід. Я вдячна організаторам за це, за те, що в таких умовах ми можемо виконувати свої обов'язки як судді високого рівня.
За словами пана Андрія, з точки зору суддівства особливих змін не передбачається. А ось самих арбітрів тепер будуть на кожен матч обирати онлайн-жеребкуванням. Ця ініціатива президента ПВЛУ Володимира Дубинського знайшла стовідсоткову підтримку у президентів українських волейбольних клубів. Це превентивний крок, аби унеможливити маніпуляції та уникнути ймовірних психологічних незручностей. Хоча минулорічний досвід і не мав таких прецедентів.
Звичайно, це буде в тестовому режимі, ми будемо дивитися, як це працює, наскільки воно виправдане і наскільки воно буде працювати реально в житті. Далі будемо впроваджувати інші інновації.
Минулий сезон пройшов на високому рівні. Професійно відпрацювали і арбітри. І не випадково, адже матчі під егідою ПВЛУ судять кваліфіковані спеціалісти, більшість яких з міжнародною категорією і з величезним досвідом. Проте не буде зайвим згадати основний алгоритм дій, тим більше, що час сам вносить корективи, адже український волейбол постійно розвивається.
Основні питання, які були і в тому році, десь, десь завжди є, що треба доробити, щось у, трошки ліпше зробити. Це, але це питання і буде. Для того ми сюди і приїхали, щоб ці всі умови обговорити, щоб наступний у нас сезон був ще кращий, ніж попередній.
Судді не мають права на помилку, навіть у спорті. Професія не дозволяє схибити, тим більше, коли мова йде про змагання всеукраїнського рівня.
Найвищі очікування від нас, бо вся країна дивиться на нас, а трансляції, медіа і молоді гравці можуть бачити новий рівень, до чого вони бачать найкращі ігри, найкращих гравців нашої країни і бачать новий шлях, до якого вони можуть дійти.
З точки зору суддівства це є питання. Так, більш складно і більш, більш отримання опиту у суддівстві. Тим більше ви знаєте, ви знаєте, що ми будемо грати з челенджем. Ось це, це теж великий, великий досвід.
Тож у тісному колі обмінялися думками з приводу минулорічної роботи, врахували усі нюанси, які мали місце, і склали чіткий алгоритм роботи на волейбольний сезон двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири, який обіцяє бути ще більш насиченим, інтригуючим, цікавим та таким, що вимагатиме максимальної концентрації та професіоналізму від команди суддів.
Ми очікуємо, що буде більш емоційні та зрелищні ігри. Чому? Тому що ви знаєте, що багато клубів, ну, багато Прометей та Епіцентр мають гравців, які не грають в нашій стороні. стороні. Ось. Ми очікуємо на більш видовищний волейбол, на більш інтересніші моменти. Ось. Тому загалом.
Я думаю, що наступний сезон буде ще більш гарячим, ще більш цікавим для суддів, для глядачів, для учасників. Судячи з того розмаху, який набирає чемпіонат, я впевнений, що саме так і буде. Я думаю, що ще він буде вимагати ще більшої нашої концентрації, ще більшої уваги до деталей. І я впевнений, що глядачі отримують неймовірне задоволення.
Впевнений, що ми наступний чемпіонат проведемо ще на більш впевненому рівні, з максимально мінімальним кількістю помилок, так скажемо. Чому хочу побажати всім успіхів у наступному чемпіонаті, підготуватися до нього, особливо суддям нашим, і провести чемпіонат на досить високому рівні.
Побажаємо представникам суддівської колегії продуктивної і безпомилкової роботи, спортсменам гарної гри, а усім нам перемоги.